І це ми дивилися смерті в очі. А потім яким чудом ми залишилися живі, не знаю. Просто не знаю.
73-річна знам'янчанка Валентина Ратушна – мешканка будинку, який зруйнував російський дрон у ніч на 3 вересня. Він упав поряд з будинком. Під час атаки вийшли з донькою на подвір'я, стояли на порозі. Це, вважає, і врятувало їм життя.
Ноги мої були на вулиці, в коридор тільки вспіла я ногу перед це і все. І вибух. І ми залишилися живі. Все пропало, все, нема нічого. Залишилися без нічого. Все згоріло.
Міська влада поки поселила жінку у місцевій бальнеологічній лікарні. Донька вирішила жити у прибудові, яка вціліла на території подвір'я.
Лікарні там нас і годують, і все, але ж дім, є дім.
У будинку навпроти будівельники ремонтують пошкоджений вибухом дах. Вибите скло замінили фанерою.
Не все входить в програму єВідновлення, на жаль. Таке, ну, багато буде, що відновлюватися за власні кошти, але, чесно, ми дуже раді, що ми живі, це головне. А так відбудуємось.
Говорить, під час перших вибухів спочатку були з семирічною донькою у будинку. Атака не припинялась, тому вирішили рятуватись.
Вирішили, що, мабуть, треба все ж таки спускатися. У нас є такий погріб невеличкий, дуже маленький, але він під хатою знаходиться. І ми добігли. Я вважаю, що ми правильно це зробили, воно нам врятувало життя. Вибух був дуже гучний.
Комісія нарахувала 4 зруйновані і 80 пошкоджених будівель, серед яких дитячий садок і 8 багатоповерхівок. Обстеження тривають, після закінчення вирішуватимуть, хто яку допомогу отримає і джерело фінансування, сказав міський голова Володимир Сокирко.
Пошкоджень збільшується і збільшується, не скрізь встигли пройти. Вже після цього комісія буде обраховувати, виготовляються так звані чек-листи для того, щоб була заявка до єВідновлення, і тоді будуть суми.
Зі слів голови, лагодити будинки і будівельними матеріалами допомагають місцеві підприємці. Залучили до робіт працівників комунальних підприємств.
Ті, хто виявив бажання, ми переселили до санаторію «Водолікарня», і там проживає, виявила бажання одна особа. Всі інші залишаються у родичів або ж наглядають за своїми будинками, десь там літня кухня чи інше приміщення.
Працюємо над тим, щоб, можливо, вирішити їхнє проживання до зими у модульних будиночках.
Збільшилась кількість людей, які звернулися у лікарню з травмами після вибухів, розповів директор Руслан Пушкаренко.
Було 5 осіб, одна людина знаходиться на амбулаторному лікуванні і додалося ще два звернення до нашого закладу. Це чоловік з осколковим пораненням нижньої кінцівки і дитина дія внаслідок вибухової хвилі.
Каже, їм надали медичну допомогу і відправили лікуватися вдома. Олександр Сметанко, Володимир Волок, Суспільне новини Кропивницький.